Bowery клуб зачиняють. Фінансова криза. Поезія тут вбиралась у золоті ризи, збиралась богема, висів на стіні Аллен Гінзбург. Стоять мікрофони, але нема поетів. Навіть джазисти звідси злиняли, бачив, як вивіску вчора знімали, наче запонки на манжеті. Студентки не прийдуть, та нащо їм вірші? З кухні підуть до сусідів миші, шлунки підуть із бельгійським пивом. Аллена не побачиш, ані Шевченка. Мікрофони припали азбестовим пилом, будівельники каву допили, до Mud Coffee черга. Я відчував ці стіни, як реп'яхи і цеглу, поезію, що звучала, її пуповину й плаценту, публіку, що тинялась від гейла до бейла. Я їм читав, я про щось теревенив, діставала мене читачка дебела, добиваючись мобілки й мого імейла, в натурі казала, поверне. Я їй вірив, звичайно, підписував книжку, і вивчав лексикон і общипану стрижку, підстрілений технік відключав мікрофони, гасли світла, і братва виміталась, таксі зупинялись на світло червоне, і Аллен з Шевченком без охорони бухали й братались. Після Бавері ми розійшлися по клубах, по лисячих норах, у лисячих шубах, і Бавері-стріт, і мангеттенські корки, і хтось, хто замкнувся на власному псові. Знімаю кашкет. Він був братом по крові. Ну, майже як Лорка. І останнє.